Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде компактний і бюджетний автомобільний пилосос від компанії Winso. Модель називається 250100 і, незважаючи на свою компактність і бюджетність, цей пилосос має потужність 110 Вт, силу всмоктування 5,2 кПа і при цьому ще й контейнер на 500 мл. А повітря тут фільтрує сучасний HEPA-фільтр. Пилосос виконано з міцного, приємного на дотик матового пластику, і також хочеться зауважити на форму руків'я. Воно тут має такий певний вигин, завдяки чому при прибиранні пилосос дуже зручно тримати в руці. Трапляються моделі, де ручка має пряму форму, і тоді руку дуже сильно доводиться вигинати. Тут, в принципі, ось цей вигин зменшує навантаження на руку і прибирати таким пилососом набагато зручніше. Контейнер для збору сміття і пилу від'єднується натисканням однієї кнопочки, дуже легко і просто, і тепер ми можемо також дістатись до самого фільтра. Фільтр у нас має конічну форму, це забезпечує нам постійну потужність всмоктування, навіть якщо фільтр брудниться. Такі фільтри зараз використовуються в усіх нормальних автомобільних пилососах, і тут сама ідея полягає в тому, що фільтр забруднюється поступово від початку до самої основи. Це все забезпечує нам якраз ось ця конічна форма. Таким чином, навіть якщо в нас там дуже забруднився контейнер, сила всмоктування пилососу майже не змінюється. Сам контейнер має абсолютно просту і стандартну конструкцію. Це ось така пластикова чаша. Тут у нас є отвір для під'єднання аксесуарів і всмоктування пилу та інших забруднень, і на отворі стоїть просто ось такий гумовий клапан, який відкривається під дію всмоктування самого механізму пилососа. Таким чином забруднення потрапляють в ось цей контейнер. Далі на двигун вони не потрапляють, тому що їх зустрічає сучасний класний фільтр тонкої очистки. Ну і далі вже з пилососа в нас виходить абсолютно чисте арктичне повітря. Цікавою особливістю цієї моделі є з'ємний дріт живлення довжиною 3 метри. В принципі, якби це була акумуляторна модель, в цьому був би якийсь сенс. А так, до кінця не зрозуміло, навіщо нам дріт живлення, який від'єднується. Все одно під час використання самого виробу дріт потрібно буде під'єднати. Ну, можливо, якщо просто там дріт десь пошкодиться, можна буде там придбати аналогічний дріт з аналогічним роз'ємом або пошукати дріт більшої довжини, якщо 3 метрів не вистачить.
Хоча для прибирання в салоні довжини 3 метри має точно вистачити, а ось для того, щоб поприбирати в багажнику, швидше за все знадобиться якийсь подовжувач або пошукати роз'єм прикурювача там на другому ряді сидінь чи в багажнику, якщо такий передбачено конструкцією вашого авто. Що стосується аксесуарів, то по цій ситуації тут взагалі все прекрасно. Існує велика кількість більш дорогих пилососів, у якої немає і половини тих аксесуарів, які ми бачимо тут. По-перше, тут є ось така насадка щітка для прибирання текстильних поверхонь. Далі є пласка насадка для прибирання у важкодоступних місцях. Ще одна пласка насадка у нас під'єднується безпосередньо до подовжувача. І подовжувач ми можемо під'єднати до самого пилососа ось таким чином. Ну і також, відповідно, окрім цієї насадочки, обидві ось ці насадки також під'єднуються до шланга. Єдине, що ось ця більш коротка пласка насадка, вона може бути встановлена лише через шланг-подовжувач. Самостійно до пилососа вона не підходить. Також ось це все добро дуже зручно, легко і просто ми можемо зберігати безпосередньо в сумці, яка входить в комплектацію. Для мене це великий плюс, адже знову ж таки є багато-багато навіть фірмових пилососів, які коштують в 10 разів дорожче, які не комплектуються ось такими сумками. І просто незрозуміло, як ось це все, цілу купу аксесуарів і сам виріб зберігати в авто. Тут все за нас вже продумано, всі аксесуари спокійно поміщаються в сумочку, і ось таким чином сумка може зберігатись в багажнику автомобіля. Тепер поговоримо про можливості цього виробу. Ми вже знаємо, що це компактний, зручний, добре укомплектований автомобільний пилосос, у якого до того ж виробником заявлені дуже пристойні характеристики потужності і сили всмоктування. І зараз ми спробуємо перевірити цей момент і провести тест, який ми проводимо з кожним автомобільним пилососом, який ви можете провести вдома самостійно і порівняти можливості ось цього виробу з іншими виробами з наших минулих тестів або з можливостями свого автомобільного чи побутового пилососа. Наш експеримент дуже простий. Ми беремо певну кількість листочків А4, які між собою ніяким чином не з'єднані, не скріплені, і за допомогою сили всмоктування пилососа намагаємось їх утримувати. В принципі, для кожного пилососа там максимальна кількість листків змінюється, і ось для цієї моделі це 20 листочків. Вага кожного листочка 5 грамів, відповідно, максимальна вага, яку може утримувати цей пилосос, складає приблизно 100 грамів.
Як для бюджетної моделі дуже непоганий показник, але нам на тест вже траплялись автомобільні пилососи, до того ж портативні, з вбудованим акумулятором, які могли утримувати і 150, і 175 грамів. Тому, в принципі, говорити про те, що ось цей пилосос там має характеристики, заявлені виробником щодо сили всмоктування, буде перебільшенням. Все ж таки, це бюджетна модель, але з середніми можливостями. Підводячи підсумки, хочеться сказати, що даний автопилосос однозначно заслуговує уваги і він точно коштує своїх грошей. Звісно, це не топова модель з якимись там максимальними характеристиками, але з іншої сторони і коштує цей пилосос набагато дешевше, ніж вироби, які там мають потужність всмоктування в 2-3 рази більше. Тому тут вам вже потрібно визначатись самостійно, обирати гаманцем чи по максимальним характеристикам. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!